Це ринок сьогодні. Четвер. Оце такий ринок. Ринок, людей небагато, товару навезено дуже багато. Розповідаю про ціни. Помідори по двадцять, кавуни п'ятнадцять, десять, по вісім. Оце таке. От. Мед триста п'ятдесят, чотириста. Ну, деньки по тридцять, помідори. Теж різна ціна. От картопля по двадцять. Синенькі. Все. Он рибу сидить, продає. Час питаюся, по чому він гелить. Я вже риби наїлася. Вже для мене хватить, сказала. Риба і все, не хочу. Так, ого, як це плітки. По чому риба?
вісімдесят сімдесят.
Дорога. Дуже дорога. Просто ціни, ціни такі, що вже риба не дуже. Фу, страшне. Ото, ото таке. О, по дванадцять, ось каже, кавуни. Жінка питається. Він дає, он пробує і сам їсть. Ну, значить, хороший. Як сам їсть, значить, хороший.
По десять давайте.
О, по десять уже. Да, каже, йдіть по десять.
Давайте.
Ото таке. Ой, машина, машина і такого велика. Ух, Господи милостивий.
Величині вибирати більше.
Ой, страшне. Вони кажуть, а потім вже вступають. А тут машина за машиною. Ой, мама. О, Господи, хлопець навстрічу великом. Он поїхав. А тут машина за машиною. Ох, і движуха. Просто движуха селенна. Оце вам таке. Нам ось у Що він теж завжди возить. Такі диньки не дуже гарні. В общем-то, поінтересуюсь, поцікавлюся. А по чому ваші диньки? По двадцять? Ух ти, понятно. Ну, дороге. Такого не буде. Все, чоловік там сидить, считає гроші. А я пішла помаленьку, помаленьку, помаленьку. Господі, оце такий базар. Оце вам розповідаю, знімаю. О, оце таке на базарі. Базар і навіть і в четвер є люди, кожний хоче продати щось, а другі хочуть щось купити. І так і життя йде. Боже. <laughs> Продасть. То дядько сміється. Продам дитячий велик. А він каже, продасть. Продаси, як каже, хто купить. Сидить. Ремонтують, продають. В общем-то, а машин такого. І ото кажуть, бідні. Та де ж воно бідні? Он якими, он якими машинярами їздять. Не бідний народ. Да. Бідних немає дуже. То тільки стогнуть, плачуть. А так машин, а в неділю тут вообще машин такого, що не проїхати, не пройти. І ось чоловік по десять казав. Ну, я ж у нього не купила, там я вже купила, де я брала, вже я їли, все, на- нічого не случається. І воно вже тебе знайому бачила, каже, купила, типа дешевше, а воно каже, таке, каже, тепер себе дуже не, негарно почувається людина. Пшеничка сто гривень, це все, пшеницю, це все по сто гривень. Просять, он скільки машин, теж наїхали, стоять. Ой, Господи. Їдуть, їдуть. І жінки, і чоловіки. В общем-то, все розповіла. Фух. Ну, це такий базар. Бажаю вам всього найкращого, миру, добра і злагоди кожній сім'ї. Будьте щасливі!